Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – єднання з Творцем. В першому посланні Івана записано в другому розділі: хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Ми повинні виконати велику працю, якщо бажаємо успадкувати вічне життя. Нам необхідно відкинути безбожність та світську пожадливість і жити праведним життям. Багато людей навчають, усе, що нам потрібно для спасіння, це вірити в Ісуса. Але що говорить слово істини? Віра без діл мертва. Ми повинні боротися добрим подвигом віри, триматися вічного життя, узяти хрест, зректися самого себе, воювати проти тіла і щодня йти слідами Спасителя. Ні в кому іншому, крім Ісуса, нема спасіння, бо тільки через віру в Нього ми отримуємо владу бути синами й дочками Бога. Однак це не скороминуща віра, це віра, що чинить діла Христа. Жива віра виявляє себе в дусі жертовності і посвячення Божій справі. Люди, котрі мають таку віру, стоять під прапором князя Іммануїла і успішно борються з силами темряви. Справжня віра в Ісуса веде до самозречення, але яким би високим не було наше визнання, якщо ми підносимо своє «я» і потураємо Йому, значить, у нашому серці немає віри Ісуса. Життям щоденного посвячення справжні християни свідчать, що вони викуплені за ціну і не належать собі. Хто заявляє, що немає жодної різниці, чи дотримуємось ми Божих заповідей, чи ні, той не знає Христа. Вважати, що вам нічого не потрібно робити для здобуття спасіння, це фатальна помилка. Ви повинні співпрацювати з небесними силами. Хто з'єднаний з Ісусом, той у союзі з Творцем, котрий своєю рукою підтримує все живе. Такі люди мають владу, яку світ не може ані дати, ані забрати. Їм дані великі піднесені переваги, однак вони не повинні просто радіти отриманим благословеннями. Будучи управителями різноманітної Божої благодаті, вони повинні стати благословенням для інших. Ми є сторожем нашому братові. Христос віддав себе, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Віра, яка виробляє в нас цю ревність, єдина справжня віра. Якщо гілка перебуває на істинній виноградній лозі, це єднання приносить видимий плід, бо за їхніми плодами пізнаєте їх. Амінь, друзі. Вам на все добре.